Ми переходимо до нашого гостя. У нас уже в студії є Петро Устенко, це лідер Соціалістичної партії України. Вітаємо вас, Петре.
Доброго дня.
Перед вами так красиво розкладені папери. Це якась заява Соціалістичної партії?
Так, з приводу тих подій, які сьогодні відбулися, у нас сьогодні відбувся політвиконком у прошеному стані. І ми зробили, я вважаю, заяву. Я дякую, те, що ви надаєте можливість тези з неї зачитати. Ситуація остаточно виходить з-під контролю, усі гілки влади з кожною хвилиною втрачають легітимність у свідомості громадян. Зволікання з боку влади з рішенням піти на поступки реально загрожує розгортанням братовбивчої війни, гуманітарною катастрофою, втратою територіальної цілісності і незалежності держави, розпадом держави. Соціалістична партія України рішуче засуджує злочинну бездіяльність влади та особисто президента України у питанні врегулювання кризової ситуації в державі. Для нас залишається неприйнятною також безвідповідальна позиція представників парламентської опозиції. Окремого осуду заслуговує факт самоусунення від вирішення конфлікту представників законодавчої гілки влади народних депутатів України.
Петре Івановичу, ну зрозуміло, ви засуджуєте якби і владу, і засуджуєте опозицію. Давайте з вами просто тезисно, я не думаю, що слухачі...
Я хотів би сказати, що як ми бачимо вихід
Так.
Так.
на сьогоднішній день. Да? Зважаючи багаторічний політичний досвід та кадровий потенціал Соціалістичної партії України, ми готові взяти на себе відповідальність неупередженого посередника між сторонами конфлікту. Для невідкладної нормалізації ситуації необхідно здійснити наступні кроки. Перше. Прийняти закон про всеосяжну амністію всіх учасників конфлікту. Друге. Сформувати на перехідний період технічний уряд не за партійною приналежністю до парламентської більшості чи опозиції, а за професійними якостями. Третє. Повернутися до Конституції України редакції 2004 року. Четверте. Провести дострокові президентські, парламентські та місцеві вибори за відкритими партійними списками у відповідності до Конституції 2004 року. Сформувати за результатами дострокових виборів нову Верховну Раду, сформувати за результатами дострокових виборів уряд народної довіри. Попередньо зазначений план повинен бути затверджений на народному віче та парафований представниками усіх сторін конфлікту.
От я з останнім.
Петре, а оцей момент про всеосяжну амністію, він стосується кого? І тих, хто вбивав?
Я вважаю, що і та сторона, і інша переступила межу закону. Тому хочемо ми не хочемо на сьогоднішній день, щоб зупинитися, ми не можемо сьогодні сказати, хто більш був прав, хто менш був прав. Ми повинні піти на поступки один одному. Тільки заради того, щоб у нас не гинули люди, не гинули наші діти і залишилось майбутнє в цієї країни.
Ви свої посередницькі послуги вже комусь пропонували, владі чи опозиції?
Звичайно, на сьогоднішній день ми і владі, і опозиції пропонували свої посередницькі послуги, але до сьогоднішнього дня ніхто поки слухати не хотів. Ми ж реально бачимо, що Скажімо, досвіду вистачає і у влади, і у опозиції, яким чином врегулювати конфлікт. Але кожен хотів з цього конфлікту і з настроїв людей отримати свій максимальний зиск. Тому сьогодні і зайшла ситуація практично в глухий кут. Мені пощастило з одного боку, але з другого боку не пощастило. Минулого разу, коли починалася 18 числа зачистка Майдану, я знаходився у вас у прямому ефірі. Тоді я предостерігав, що якщо почнеться переступимо грань, то фактично вже повороту назад нема без дострокових виборів. І сьогодні це відбулося. Чому? Тому що вже я тоді попереджав, що почнеться на Західній Україні захвати частини, почнеться захвати державної влади і так далі.
Ну, те, що ми бачимо зараз, фактично. Ми зараз продовжимо цю розмову. У нас просто з терміновим включенням Тарас Галій. Тарасе, слухаємо.
Колеги, у продовження теми, на яку ви нещодавно говорили з нашим стрингером, у Львові може бути запроваджений абсолютний сухий закон. Про це власників магазинів, які торгують алкоголем, попередив міський голова Андрій Садовий. Цитую: «Якщо я буду бачити факти продажу алкоголю після 22-ї години або продаж алкоголю неповнолітнім, я видам розпорядження про повну заборону алкоголю в місті. Я би хотів, щоб власники магазинів це розуміли. Сьогодні, коли буде йти контроль по місту, коли муніципальна дружина буде здійснювати роботу по маршрутах, ми будемо звертати особливу увагу на це», заявив мер. Також Андрій Садовий закликав батьків жорстко контролювати місце знаходження дітей і не допускати їх перебування на вулиці без супроводу дорослих у нічний час. Цитую: «Прохання до батьків забрати своїх дітей із вулиць. Ті, хто мають 15-16 років, молоді хлопці і дівчата дуже часто піддаються на провокації, а є люди, які будуть їх створювати. Не піддавайтеся». Кінець цитати. Нагадаю, вже третю добу у Львові фактично немає міліції. Після розгрому райвідділків МВС функції охорони правопорядку в місті взяла на себе новостворена муніципальна дружина. Студія.
Дякуємо, Тарасе, тобі за інформацію. Ми рухаємося далі. Міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко дозволив силовикам застосовувати бойові зброю, а також запевнив, що досі вони цього не робили. Відповідна заява з'явилася на сайті відомства. Пропонуємо її послухати.
Шановні правоохоронці, шановні громадяни, Міністерство внутрішніх справ України неодноразово закликало мітингувальників припинити протиправні дії. Ми попереджали про кримінальну відповідальність, ми роз'яснювали, які саме порушення закону відбуваються. Ми застерігали не йти на поводу у радикально налаштованих бойовиків. Але, на жаль, почути нас та зробити відповідні висновки ніхто не захотів. Сьогодні відкрито прицільну стрільбу по працівникам міліції з бойової зброї. З вогнепальними пораненнями госпіталізовано вже 29 правоохоронців. Є загиблі.
Загальний рахунок жертв вже йде на десятки. Захоплено декілька наших працівників, адже міліція несла службу з охорони громадського порядку без вогнепальної зброї. Ми розцінюємо ці дії як явну агресію з боку екстремістів, які намагаються перекласти провину на правоохоронців. Хоча всім розсудливим громадянам давно зрозуміло, що силові дії провокують виключно опозиційні лідери. Вони стверджують, що не мають відношення до радикалів, але самі підбурюють їх на наступ, а потім не в змозі їх контролювати. Перемир'я порушено, екстремісти продовжують нападати. В рамках роботи антитерористичного центру при Службі безпеки України мною підписані відповідні накази. Правоохоронцям видано бойову зброю, і вона буде застосована у відповідності до закону України про міліцію.
Повертаємося до нашої студії. От щойно ми почули звернення Віталія Захарченка, який виконує обов'язки міністра внутрішніх справ. І ми звертаємося до нашого гостя, це лідер Соціалістичної партії України Петро Устенко. Петро Іванович, отже, прошу ваші коментарі.
Ну, мене слів немає, тому що я вважаю, що це чергова досить суттєва помилка, за якою вже неможлива точка повернення. Я як батько, як лідер соціалістичної партії, як громадянин хочу застерегти. Не дай Бог, пролунає після цього наказу вистріл в сторону громадян з вогнепальної зброї.
Угу.
Ну, питання часу, відповідати будуть всі.
Знову ж таки, видано бойову зброю, і вона буде застосована у відповідності до закону України про міліцію.
Тому що,
Отак от було зазначено.
А ви помітили, що виконуючий обов'язки в такому камуфляжі? Вже раніше він заяви свої записував у звичайному діловому костюмі.
Це що?
я ще хочу сказати, ви помітили, що, в принципі, стан надзвичайний повинна запровадити Верховна Рада, повинна проголосувати.
Так.
Якщо ми живемо в цивілізованому демократичному суспільстві. Ми шукаємо обхідні шляхи запровадити його через СБУ, через антитерористичну, що всі ми громадяни, всі терористи і так далі. І так далі. Збурюємо ситуацію, ми бачимо в магазинах, збурюємо ситуацію з банкоматами, ну і багато чого. Я хочу застерегти, люди, охаменіться. Ну, життя, воно одне. І не потрібно так триматися за владне крісло, щоб переступати цю межу. Те ж саме я хочу сказати і опозиції, охаменіться. Не все в цьому житті тільки це про владне крісло.
Добре, а тільки чому вони вас, ну, чому не чують?
Треба домовлятися на сьогоднішній день.
Багато звернень було звернень не лише українських політиків, от якби і парламентських, і позапарламентських, не лише там громадських діячів, там еліти нашої, але і з-за кордону постійно лунають, що схаменіться. Чому ж цього не відбувається?
Я думаю, що перш за все, я хочу погодитися, я слухав уважно ефір, який був до мене, у вас гость був, і я 100% погоджуюсь, що в першу чергу левова частина відповідальності, іменно левова, лежить на можновладцях. Особливо, які, скажуть, мають повноваження міністра внутрішніх справ, президента, спікера парламенту, міністрів і так далі, і так далі. Тому і на народних депутатах. Їм народ дав владу, і вони відповідають за наш спокій, за обустройство нашого життя, за мирне наше існування. І в даному випадку, коли ми шукаємо крайніх, а саме обладаємо владою, то не треба її перекладати, треба брати на себе відповідальність. Тому я ще раз хочу сказати, ну, не робіть цього, знайдіть можливість сісти за стіл перемовин. Не виходить повинна Верховна Рада 24 години, на протязі 24 годин узаконити план дій, знайти порозуміння. Ну, ми стоїмо на межі майбутнього України.
Добре, дякую, пане Петре. Ми зараз повернемося, але у нас терміновими новинами є редактор Ірина Ільченко. Іро.
Так, колеги, у мене заява омбудсмена Валерії Лутковської. Я зацитую. «Ні один міжнародний стандарт не дозволяє правоохоронцям вести вогонь на поразку для припинення масових заворушень. Навпаки, міжнародні документи закликають до мінімізації збитку в результаті застосування сили. Інакше такі дії є злочинними». Кінець цитати. Також за визначенням Валерії Лутковської, фактично на вулицях Києва нині відбуваються військові дії. Вона звернулася до всіх учасників протистояння і сказала наступне. «Ні одна політична криза не може бути виправданням у разі смерті навіть однієї людини. Жодне політичне протистояння не варте того, щоб через нього гинули, ставали каліками, втрачали здоров'я сотні громадян України». Кінець цитати. На переконання Валерії Лутковської, будь-який конфлікт має бути вирішений за столом переговорів мирним шляхом, шляхом політичного компромісу, взаємних справжніх кроків сторін назустріч одна одній. І також Валерія Лутковська закликала всіх сісти за стіл переговорів і припинити кровопролиття, доки не пізно. Студія.
Дякуємо тобі, Ірина. Отже, є вже і власне реакція омбудсмена України. Я хотіла б нагадати нашим глядачам, що 112.c.tv – це наша платформа. Ви можете там ставити свої запитання, залишати думки, ділитися емоціями, ну, звичайно ж, новинами. До речі, я нагадую, що в нашій студії сьогодні Петро Устенко, це лідер соціалістичної партії. І ось Петро Іванович, тут от Настя Романова ставить запитання: а если реально Восток подымется или нет, если переворот произойдет, или отмежуется? Вот ваша точка зору.
Ну, по-перше, я вважаю, що це конфлікт не Востоку і Заходу, а конфлікт людей, які не хочуть так далі жити в такій країні, за такими правилами, з такими можливостями. І керівництва сьогодні державою різних рівнів, там, і перш за все, ну, конфлікт вже дійшов до вершини, скажімо, керівництва на основі президента. Більше того, я розумію, що можна застосувати різні технології, коли конфлікт перекинеться на вулицю і коли вже Перейде на вияснення стосунків сусід до сусіда, хто багатший, хто бідніший, хто де як взяв, тоді, можливо, і щось і відділиться. Але я вважаю, що все ж таки наша громада, вона розумна, толерантна. Ви ж бачите, до сьогоднішнього дня ще банків ніхто не грабив, магазин ніхто не захватував, а про конфлікт, протистояння вже досить довго йде. Тому я думаю, що ніхто ні від кого не відділиться. Я думаю, що наші люди розумні, вони скоріше перезавантажать всю владу.
Ні, зачекайте, я би хотіла трішки відкрутити назад. Як це? Ми бачимо конкретно, що приміщення деяких магазинів спустіли, ми бачимо побиті, ми бачимо згорілі приміщення, ми бачимо захоплені нові приміщення, зокрема Нацради з питань телебачення, і ми бачимо, що машини по всьому місту горіли, просто як фейерверки спалахували щоночі.
Хвилинку. Ну ми ж розумні люди, розуміємо, що левова частина – це просто провокація. Ми не бачили особливо ніде мародерства, про що я говорю, а в рамках громадянського конфлікту, як правило, другою ланкою йде мародерство. Цього, слава Богу, в українському суспільству нема. Воно досить толерантно, я на це хочу сподіватися, і далі воно так буде. І тому я ще раз говорю, що наші люди розумні, суспільство теж, і недооцінюють його. Я думаю, що легше перезавантажити владу, чим довести до розколу країни.
Добре, я поки що втручуся в вашу розмову з повідомленнями з Твіттера. Депутат Андрій Шевченко пише, що кількість депутатів, які підписалися вже за те, що вони присутні на Верховній Раді, 210, і багато депутатів, за його даними, ще на під'їзді. І В'ячеслав Кириленко теж через свій офіційний твіттер повідомляє, що апарат Верховної Ради з'явився на роботі і працює система Рада. Почалась реєстрація за столами. От, а зараз прошу.
Зараз ми пропонуємо подивитися відео, яке сьогодні відзняли наші журналісти під час бойових дій на вулиці Інститутській.
Лежащий под деревом человек сейчас поднялся.
Звук є.
Возможно, был снайпер.
Ви ж розумієте, що це була пряма провокація.
На жаль, от фрагментарно ми побачили. Ось якщо ми чогось не побачили, насправді,
То ми обов'язково це повторимо, спробуємо. А зараз з нами на зв'язку є ще один гість, який віртуально може долучатися до нашої студії.
глава,
Це глава Української асоціації власників зброї Георгій Учайкін. Він готовий прокоментувати заяву, я сподіваюся, нашого міністра, виконуючого обов'язки, а також кадри, які ми зможемо йому показати, я сподіваюся.
або він їх уже бачив і знає. Доброго дня вам! Доброго дня вам! Ви нас чуєте?
Чую. Скажіть, будь ласка, я можу прокоментувати те, що було на відео?
Та, будь ласка.
Так, прошу.
Значить, дивіться, друзі, оці люди, які в чорній формі, яка фактично не має жодної ознаки приналежності до тієї чи іншої силової структури, але ми однозначно розуміємо, що це представники саме, ну скажімо так, правоохоронних органів. Вони ведуть прицільний вогонь по людях з бойової автоматичної зброї. Тобто кожен з них озброєний автоматом Калашнікова, який не стріляє гумовими кулями, щоб ми більше про це навіть з вами не говорили. Це перше. І по-друге, один, ми бачимо, лежить і стріляє з снайперської гвинтівки, на мою думку, досить великого калібру.
А яка саме це, ви можете сказати, що це саме за гвинтівка, яка дальність її ураження?
З оптичним Послухайте, я не можу саме сказати, яка гвинтівка, тому що ми не робимо таких припущень. На жаль, не така якість, щоб ми там зрозуміли одразу. Але про відстань можу сказати, що залежно від оптики, тобто для нього відстань 800 метрів, 1000 метрів не є проблемою.
Угу.
Тобто він може працювати навіть на такій відстані.
Добре, пане Георгію, ви сказали, що не викликає сумнівів в тому, що це представники якихось спецпідрозділів, хоча на них немає ніяких опізнавальних знаків. По чому ви судите?
Я поясню чому. Тому що їх дії узгоджені, по-перше. По-друге, вони всі мають однакові однострої. По-третє, в них має якась там нашивка жовта є на руках. І, по-друге, вони фактично вони в тому ж самому вигляді, тільки не мають погон і не мають шевронів, розумієте?
Так.
І таку кількість озброєних людей в це місце бойової зброї пропустити саме з боку правоохоронних органів, хто міг? Скажіть, будь ласка.
Добре, в такому випадку ви помітили на цьому відео снайперську гвинтівку і автомати Калашникова. Щось іще, на щось іще ви звернули увагу, якась зброя, ну, чим могли ще стріляти решта силовиків?
Так. Ви знаєте, мене вже сам факт настільки обурює, що я навіть не знаю, що вам сказати. Мені достатньо того, що я бачу там автомати Калашникова і снайперську гвинтівку. Цього просто достатньо. Тобто це перетнули хлопчики межу і, ну, прогнозувати розвиток подій, якщо вони будуть діяти таким чином, просто неможливо.
Георгію, ще одне із запитань, дуже важливих.
Неможливо.
Я сьогодні спілкувалася із нашими редакторами, які перебували з самого ранку в епіцентрі події, вони там не один день перебувають. І на просте запитання, от якби хто в кого стріляв, так, вони зазначили, якби і в принципі це відео було підтверджено, що стріляли з обидвох сторін.
Угу.
У мене запитання, от якби звідки зброя і яка це зброя, якщо ви бачили, чули, от якби у мітингувальників.
От дивіться, я зрозумів питання. Дивіться, я скажу чесно, що я сьогодні можу дивитися і спостерігати за цим всім тільки по матеріалах, які з'являються в засобах масової інформації. От давайте дивитися на факти. Ми бачимо це відео і бачимо десятки трупів на Майдані. Тобто ми можемо стверджувати, що по людях велася вевся вогонь з вогнепальної зброї. Можемо стверджувати. Тепер нам кажуть про те, що є загиблі з боку правоохоронців. Будь ласка, покажіть трупи і покажіть таке саме відео, щоб ми могли предметно про щось говорити. Розумієте? Ну, тобто, реально. От я бачу один факт, бачу інший факт і можу їх співвідносити поміж собою.
Ну,
Далі.
Георгію, ну давайте просто, я не знаю, чи встигнуть наші редактори просто от якби, ну от показати там це відео. Ну я сьогодні знову ж таки спілкувалася зі своєю колегою, яка повернулася з моргу вранці. І вона своїми власними очима бачила, як привозили, власне, якби людей, які вже загинули, якби, ну, в формі, ну не могли це переодягнути в формі, да, от там Беркут, наприклад.
Так. Ні, згоден. А цілком ймовірно, давайте будемо розуміти таким чином. Учора СБУ повідомило про те, що на Західній Україні <clears throat> повстанці захопили там певні складські запаси зі зброєю. Тобто на руках вже на Західній Україні, і вони ніхто цього власне не відмовляється, є автоматична зброя, тобто автомати, кулемети, пістолети, достатня кількість набоїв. І от скажіть мені, будь ласка, от куди рано чи пізно ця зброя буде спрямована? Ми ж з вами дорослі люди. Ніхто не може вбивати людей, ніхто ж не буде йти, як, ну, вибачте, як вівця на заклання. Розумієте? Тобто всіх просили, дуже довго просили, зверталися ми і до міністра внутрішніх справ, ми зверталися до власників зброї, до речі, які втримались і не застосовували весь цей час зброю під час сутичок. Ніхто з власників зброї не поліз туди зі своєю зброєю.
А зараз?
А зараз я нічого вам не можу сказати. Зараз люди, які стріляють по беззахисним людям, наживають собі кривдників, розумієте?
Кожен буде захищатися.
Тобто це вже може бути і кровава помста, все що завгодно, але так не можна було б допустити.
Ну, я погоджуюся.
Навіть
Георгій, у мене ще останнє до вас запитання є. От ці кадри, які ми вам показували, і глядачам теж, вони відзняті зранку, близько 11-ї години, я так розумію.
так.
А буквально кілька хвилин тому міністр Захарченко виступив із заявою про те, що він дав дозвіл Міністерству внутрішніх справ бійцям використовувати вогнепальну зброю. Тобто формально ми бачили її використання до офіційного дозволу. Поясніть, будь ласка, чи ви знаєте, що іще є на озброєнні у Міністерства внутрішніх справ, чим можуть тепер користуватися міліціянти?
Дивіться, у Міністерства внутрішніх справ є, звичайно, на озброєнні, ну, за винятком тих спецзасобів, які вже нам добре відомі, там ці шумові гранати, в них все є в бойовому вигляді. Тобто в них є пістолети, в них є автомати, в них є оті помпові рушниці, які вони можуть споряджати вже справжніми набоями. В них є гранати, звичайні, в них є бронетехніка, яка, ви теж бачили, як вона палає на Майдані. Тобто в них є все.
Ясно.
Якщо я просто ще не чув цього повідомлення, на жаль, я тут бігаю постійно, але якщо він дозволив їм використовувати вогнепальну зброю, ну що ж, <laughs>
Ну, щойно була така офіційна заява, ми її транслювали.
Ну, згідно закону, знову ж таки, от якби в рамках закону про міліцію.
ну, в рамках закону, ну, якого закону?
Про міліцію.
Ви знаєте, зараз важко казати про те, що всі відносини поміж мітингувальниками і правоохоронцями знаходяться в правовому полі. Тобто це правове поле вже зруйновано, це точно. І зараз навпаки треба забороняти використовувати зброю для того, щоб знайти можливість порозуміння. А якщо дають дозвіл, ну вибачте, це поза моїми коментарями. В мене нічого цензурного для цього немає.
Зрозуміло.
Дякую дуже. Це був Георгій Учайкін у нашому ефірі, керівник Асоціації власників зброї. А ми повертаємося до нашого гостя Петра Устенка, лідера Соціалістичної партії. Петре, у нас останнє, на жаль, запитання, бо час пливе. Є от УНІАН, посилаючись на свої неофіційні джерела, передає, що Янукович може погодитись на дострокові вибори і нову конституцію. В разі дострокових виборів до парламенту соціалісти будуть брати участь?
Ні, звичайно, ми достатньо велика політична сила, і ми не можемо стояти поза, скажімо, процесами, які в конституційний спосіб скажімо, приходять до влади. Взагалі політична люба партія, вона створюється для того, щоб в конституційний спосіб прийти до влади і реалізувати свої програмні засади шляхом, ну, знаходження влади. Тому, звичайно, соціалісти будуть приймати участь.
Дякую.
Ну, насправді, можливо, мені дозволять ще буквально одне запитання. Це стосується метрополітену столичного. З'явилася інформація. Її повідомив голова постійної комісії Київради з питань транспорту та зв'язку Дмитро Олійник. І він сказав, що через годину, максимум півтори, запустять метро. Отже, ми чекаємо звістки, чекаємо розпорядження голови КМДА Володимира Макеєнка. Зараз тоді.
Користувачі у Фейсбуці пишуть, що вже працює.
Да?
Так.
Ну, от, ну, власне, якби у нас теж буде питання, от якби і перевірити цю інформацію. Якщо, до речі, маєте таку інформацію, пишіть нам. Ну і, Петре Івановичу, я знаю, що ви в свій час працювали начальником управління аналітичного забезпечення роботи Міністерства та колегії Міністерства транспорту та зв'язку України у 2007-2008 роках. Отже, поясніть мені, як звичайній пересічній громадянці, чому закрили метро?
Я, на жаль, пояснити цього не можу. Чому? Навіть якщо була якась теоретична угроза, то можна було посилити заходи охорони, догляду, але робити в столиці колапс у багатомільйонному місті, ну, це, я вважаю, влада допустила чергову помилку.
Ви погоджуєтеся з тим, що підстав таких не було для того, що...
Ну, звичайно, немає. Ну, скажімо, ми практично не пам'ятаємо, тільки під час Великої Вітчизняної війни в Москві закривали метро, і то його використовували як бомбосховище для того, щоб сховати людей. Тут ми закрили метро для того, щоб створити колапс у столиці. Я вважаю, що це неправомірні дії.
Дякуємо вам. Петро Устенко, лідер Соціалістичної партії України, був гостем нашої студії. Чекаємо на вас іще. Приносьте нам новини, діліться.
Дякую. Спасибі.
Ми поки що йдемо далі і будемо вас інформувати.
Пікети та мітинги захопили регіони і столицю. І наш редактор Олександр Стаканков.
Стаканков.